Всім е, покупателям і працівникам металообробки привіт! З вами токар Західна Україна, Волинська область. Болтик ліва різьба чотирнадцять на півтора. Болтик має грані головку двадцять два, грані головки двадцять два, довжина різьби двадцять чотири. От я нарізаю його отут в станкові вручную. От. Якщо вам треба болтики, я їх продаю на різних торгових сайтах O L X і сайт Chipmaker. Це в мене називається нарізка різьби лівої на станку. Тобто ручна, ручна нарізка. Вот. Ця трубка в патроні для піджиму задньої бабки. От задня бабка має тоє. Вот. Тепер назад я кручу вправо. Болтик, довжина різьби двадцять чотири, М чотирнадцять на півтора. Є М чотирнадцять на два. Є шістнадцять на півтора. Мітчика шістнадцять на два треба купити лівого мені, в мене немає. <clears throat> Є двадцять два гайки на півтора. Є двадцять чотири, є двадцять сім на півтора гайки, є М п'ять гайки, М шість, М вісім, М десять, М дванадцять, М чотирнадцять, М тринадцять праві є, М одинадцять є гайки, болти. Зараз моя буде задача обрізати. Так, і тут є у нас органайзер, от болти. Це болтик сім правий, М сім з бронзи. Вот. Ліва М десять, одинадцять права. Гайки М десять, один двадцять п'ять ліва. тринадцять на півтора. Болт дві гайки. Болтик ліва М десять на один двадцять п'ять. І отут все, що касається. Вот тоже ліві гайки М дванадцять ліва. Вот тут все ліво. Всі гаєчки з лівою різьбою. Вот ліва двадцять два на полтора. Вот ліві теж. Гаєчки ліві. І тут є ліві болти теж. Ліві гаєчки. Вот гайка. Тоже ліва. М двадцять чотири, М двадцять сім, М двадцять два, М двадцять, М вісімнадцять на півтора, М шістнадцять на півтора. Тільки мітчика бракує шістнадцять на два лівого. М двадцять лівий болт. Вот М двадцять лівий болт.
Ну і такі справи. Місто Нововолинськ, торгую на O L X з часів Сландо. От. Це в нас повертаємося болтик М чотирнадцять ліва півтора. Якщо вам треба замовити, можете шукати обяви на O L X, місто Нововолинськ. І там є мої обяви. Телефон останні цифри двадцять вісім тридцять вісім.